Не залишитись осторонь біди. В Івано-Франківську взялися допомагати постраждалим мешканцям Херсонщини. Необхідні речі місцевим волонтерам приносить чимало небайдужих. Серед них Ніна та Ігор Іванченкови. Подружжя як ніхто розуміє, наскільки важлива допомога. Адже самим рік тому через росіян довелося покидати рідне місто.
Ми розуміємо добре і захотіли допомогти просто, щоб людям хоч чим можемо. Одяг дитячий, от, ну, свій одяг, з якою донька виросла, продукти, воду. Ну, ми ж думаємо, що трошечки треба зусилля якісь докласти, щоб щось робити добре.
Допомогу для мешканців Херсонщини в Івано-Франківську почали збирати одразу після звістки про злочини окупантів на Каховській ГЕС. Серед найнеобхідніших речей, кажуть волонтери, вода, подушки, пледи, засоби особистої гігієни, їжа тривалого зберігання та корми для домашніх тварин.
Сьогодні від 10 години ранку дуже прості люди. Ми дали клич, мер міста Руслан Романович дав клич, ми дали від спілки клич, і небайдужі люди зносять 12-тонник ми відправимо на Херсон. Якщо буде більше, будемо шукати велику фуру, щоб фуру відправити.
Наразі, каже міський голова Руслан Марцінків, це перша допомога постраждалим херсонцям. Утім, не остання. Вже найближчим часом усе необхідне передадуть потребуючим і знову поновлять збір.
І розуміємо, що ця допомога дуже необхідна херсонцям. Зараз волонтери шукають машину, ми заправимо її і відповідно відвеземо цю допомогу тим, хто потребує з Херсонської області. Дуже важливо зараз допомагати. Після цього горя, після взриву саме Каховської ГЕС, нам дуже важливо показати, що Івано-Франківськ і вся Україна підтримує в біді українців.
Штаб спілки волонтерів Прикарпаття приймає допомогу для постраждалих херсонців у адмінбудинку Івано-Франківська. Разом з цим просять людей слідкувати за новинами про нові збори, щоб оперативно закривати запити. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.